Всім привіт! Сьогодні я покажу, як в'язати крючок. Ось я взяв побільше, щоб було краще видно. Ось і ось таку нитку. Ну, щоб було видно. Все. Ставимо крючок ось так і протягуємо нитку. Протягуємо, протягуємо. Я десь отак роблю. Ось. Ну там хто як скільки в'яже. І потім беремо і цей же кінець сюди. Щось він. О. І оце кільце ви не затягуєте ось. Хоп. Ну і мені вдобно, що воно. Оп. І оце кільце десь отак от, щоб воно натягнулося. Ну і мотаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. 8 обертів. Знімаємо кільце. І в кільце заводимо кінець і тягнемо за нею. Потім треба змочити це все. І тягнемо за ось гачок. І тягнемо, щоб воно отак хоп і затягнулося. Ну, а цей кінець або піджигаємо, або обрізаємо. Хоп, все. І ось такий гачок зв'язан. Пишіть в коментарях, хто так в'яже, хто не так, кому сподобалось відео, принесло користь, пишіть в коментарі. Я думаю, що воно вам понадобилось. Все, всім пока-пока. Зустрінемось колись. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.